Середа, тридцять перше липня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на шістнадцяту. Вітаю! У Хмельницькому сьогодні попрощалися із майором Олександром Воликом. Після закінчення школи чоловік вступив до військового училища. Вперше став на захист України у дві тисячі чотирнадцятому. Воював у зоні АТО ООС до дві тисячі вісімнадцятого року. Звільнився за станом здоров'я. Працював головним спеціалістом в управлінні з питань цивільного захисту населення Хмельницької ОВА. Та після початку повномасштабного вторгнення знову повернувся до війська. Був начальником автомобільної служби військової частини. Помер захисник двадцять сьомого липня внаслідок обриву тромба. У чоловіка залишилися дружина, син та брат. Вічний спочинок Олександр Волик знайшов на алеї померлих героїв на кладовищі у Раковому. Йому назавжди п'ятдесят дев'ять років.
Олександр взагалі-то кадровий військовий, він закінчив військове училище, все життя він служив в армії, ну, ще в радянській армії, потім в українській армії. Був дуже відданий службі, від, дійсно людина, яка була віддана службі. В чотирнадцятому році, п'ятнадцятому, шістнадцятому учасник бойових дій, учасник АТО, звільнений з лав Збройних сил за станом здоров'я. Коли почалась війна, він вирішив вернутися у військо. Звичайно, він це те, що він зробив, нас реально родину ошелешив, тому що ми не, не були готові навіть до того, тому що, по-перше, йому вже було п'ятдесят вісім років і рахували, що це вже йому трошки було, але він просто не міг сидіти. Офіційна причина смерті – це підірвався в нього тромб. Я думаю, що це із-за того, що він дійсно переживав і був в зоні бойових дій, тобто людина пройшла такий певний такий шлях. Він був нашим старшим братом, порадником. Дуже сильно допомагав нам, родині. Брату завжди допомагав.
Він був самим старшим військовослужбовцем нашого підрозділу і саме один з опитних. От, і, скажімо так, його спокійність і врівноважність, проміркованість і, скажімо, впевненість в своїх вчинках нам давала наснагу і нам давала можливість, ну, як на нього рівнятися. Ми з ним зустрічались, спілкувались по роботі безпосередньо. Він виходив, така добра посмішка, брав свою люльку, курив, я курив свою цигарку і е, ну, строїли план на день і на майбутнє там два-три дня попереду, що могли бути. До нашого підрозділу він прибув навесні цього року на посаду начальника автомобільної служби. І він в цій справі був, на жаль, вже, скажімо, був фахівець і керував, діяв дуже впевнено і дуже правильно. Для нас це дуже велика втрата.
П'ять квадрокоптерів різних моделей сьогодні передав військовим міський голова Олександр Симчишин. Їхня загальна вартість – один мільйон триста тисяч гривень. Гроші на придбання виділили з бюджету громади.
Сьогодні ми маємо можливість завдяки платникам податків, завдяки вам, друзі, передати чергові квадрокоптери, п'ять квадрокоптерів, два квадрокоптери ді джей ай Matrice тридцять Т з тепловізором, це ті квадрокоптери дорожчої серії, які ми завжди купуємо і передаємо. Один квадрокоптер ді джей ай Mavic три Т з тепловізором, знову ж таки, з тої серії, яку ми постійно купуємо. Ну і вперше ми купили і передаємо сьогодні два найдорожчих на сьогодні квадрокоптери. Це ді джей ай Matrice триста ар ті дорожчої серії, відповідно більшої вантажопідйомності, дальшого польоту. П'ять цих квадрокоптерів мають бюджетне придбання. Загальна їхня вартість один мільйон триста тисяч гривень. Вже фактично майже триста сорок одиниць ми передали для Сил оборони. Також ми продовжуємо передавати засоби РЕБ і РЕР, майже сто десять одиниць різних модифікацій. Ну і еф пі ві-дрони понад чотири тисячі триста штук куплених або власної збірки ми передали. Зазначу, що знову ж таки маємо багато оголошених тендерів, продовжуємо збирати, будемо купувати далі і передавати для того, щоб наші воїни нищили русню і наближали нашу перемогу. Працюємо далі.
Нові тролейбуси для Хмельницького виробить Чернігівський автозавод у партнерстві з ТОВ «Політехносервіс». Саме вони стали переможцями тендеру за сорок два тролейбуси «Еталон». Наш електротранс сплатить майже чотирнадцять мільйонів євро. Перші п'ять одиниць надійдуть вже до кінця року. Все це передбачено угодою, яку нині підписали сторони. Нагадаємо, на оновлення тролейбусного парку «Електротранс» взяв понад десять з половиною мільйонів євро кредиту, а також отримав два гранти на загальну суму майже чотири з половиною мільйони євро. Внесок бюджету громади – півтора мільйона євро.
Тендерувалася сума в понад сімнадцять мільйонів євро. В процесі конкурентних торгів ми вийшли на суму менше чотирнадцяти мільйонів євро. Тобто внаслідок конкурентних торгів маємо доволі таки хорошу економію, яку ми плануємо спрямувати на придбання ще двох тролейбусів. Дуже сподіваємося, що партнери виконують ці зобов'язання. Графіки постачання тролейбусів теж прописані.
Сподіваємось на перших п'ять до кінця року, ну і далі там дев'ять, чотирнадцять і чотирнадцять по е, підписаній угоді і по, скажімо так, прописаному технічному завданні в тендері очікуємо отримати.
Це сучасні низькопідлогові тролейбуси, е, вони експлуатуються в місті Чернігові, їх близько п'ятдесяти одиниць. Е, Також експлуатуються в місті Суми і в Славянську. Е, По технічним характеристикам, в принципі, основні вузли та агрегати використовуються європейського виробника. Е, Є багато у нас і українських виробників, які ми використовуємо. Е, Вони повністю низькопідлогові, обладнані пандусом для можливості заїзду на інвалідному візку або коляски дитячої. Є кондиціонер салону та водія.
У благодійному фонді «Карітас Хмельницький У Г К Ц» презентували новий проєкт. Він покликаний допомогти тим, хто став жертвами торгівлі людьми. В рамках проєкту п'ятнадцятьом постраждалим надаватимуть безкоштовну психологічну, юридичну та медичну допомогу. Проєкт триватиме рік. Про це розповіли під час круглого столу.
Такий проект існує вже в сіми областях, в сіми регіонах України. Він є дуже ефективний. Взагалі, цей проект дуже гарно реалізувався в прикордонних територіях. Наразі наші партнери закордонні вирішили, що є необхідність залучити ще Хмельницьку і Тернопільську область, тому що ми потужний центр транзиту громадян і внутрішньо переміщених осіб, і громадян, які переселяються з східних регіонів в центральну Україну. Тому цей проєкт започаткували в нас.
Наразі в нас в області, починаючи з дві тисячі тринадцятого року, є сорок шість осіб, яким офіційно встановлено статус постраждалого від торгівлі людьми. А дуже багато людей є, яким цей статус не встановлений, і вони взагалі не знають про це. Тому ми намагаємося завдяки таким інформаційно-просвітницьким кампаніям донести до людей, щоб вони знали про цю проблему і могли себе вберегти. Наразі зараз найчастіше в нас в Україні переважає трудова експлуатація.
Поза часом. Саме таку назву має новий проєкт, який реалізують у Хмельницькому представники управління культури та місцеві музичні гурти за фінансової підтримки Українського культурного фонду. Для хмельничан готують два альбоми, до яких увійдуть відомі і маловідомі українські пісні ХХ століття. Почути їх можна буде вже у вересні під час перформансів, які влаштують на різних локаціях міста.
Ми вибрали ті пісні, які, на наш погляд, най, найтакі, найгнучкіші в плані аранжування, де можна було би щось, щось внести свого, свого, бо це є першочергова ідея якби, цього проекту. І скажу чесно, коли вже почали працювати над цими піснями, то ну, це був такий дуже позитивний досвід, коли якось, ну, таке відчуття, що вони, ці пісні, вони настільки гнучкі, що можна тут головне зрозуміти сенс і перекласти його на теперішній сучасний час. І я скажу, що дуже багато пісень переплітаються. Тобто люди, які жили тоді, і те, що переживаємо ми зараз, у нас є дуже багато спільного. І саме це ми будемо передавати вже в своїх аранжуваннях, в своїх версіях, в своїх каверах. І деякі пісні дуже зачіпали, так що коли робиш там аранжування, якийсь мороз по шкірі йде і думаєш, ну от, от це воно.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о дев'ятнадцятій, а також на офіційному сайті телеканалу та у групах в соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!